Розчарування або погані проекти є кожного року. Десь це поганий сценарій, десь це актори не дотягнули задум режисера, десь цього задуму нема, десь музика з реклами горілочки, а десь все це разом. І це все можна описати одним словом. Дно. Всім привіт, мене звати Анатолій, я продовжую підбивати підсумки минулого року, і сьогодні я розкажу вам про топ-10 дна 2023-го. Отож, з вами Кіноблок, поїхали! В топі будуть і серіали, і фільми, які я подивився минулого року. Схема така ж сама, як і в проєкті року. До речі, якщо ви ще не подивились, який проєкт ми ж вибрали, то випуск ось тут. Рейтинг досить суб'єктивний, і тут, можливо, не будуть прям погані проекти, але точно ті, від яких я очікував більшого. Отож, поїхали, 10-те місце. На 10-му місці в мене стоїть український документальний фільм «Будинок зі скалок». Я розповідав про нього в своєму огляді документалок на Оскарі, тут коротко. Це розчарування. Я підступав до перегляду, наслухавшись, що ця документалка має забирати Оскар, що вона дуже пронизлива і щемка, а в підсумку я відчув відразу від того, що це просто постановка, і тут є абсолютна присутність сценариста. Найбільше вибісило те, що цю присутність сценариста намагаються приховати. Тож я не відчув абсолютно нічого хорошого від цього проекту, відчув тільки популізм на темі війни і погану російську мову. На 9-те місце я поставив фільм від DC «Флеш». В цьому фільмі можна знайти плюси, але я очікував набагато більшого. Ну бо нікуди ти не дінешся від порівняння з блискучим серіалом від Сідаба. А з часом відношення до фільму ще більше псується, і це точно не та сімка, яку я ставив відразу після перегляду. Знаходяться все більше мінусів, фільм ніби стирається з пам'яті, хоча що вимагати від уже мертвого кіновсесвіту. З цієї ж причини я не дивився ні «Синього жука», ні «Аквамена другого», бо який сенс? Так і Езра Міллер. Який сенс, що він актор?
На цьому місці весь шостий сезон серіалу «Чорне дзеркало». І його б не було в цьому топі, якби не анонс сьомого сезону. Бо я казав в обговоренні, якщо вони закриють цей всесвіт таким рішенням в останній серії, буде ок. Якщо продовжать, то до серіалу, до подій саме в останньому сезоні буде дуже багато питань. Так і сталося. І що ж вони придумають в сьомому сезоні? Ну, побачимо. Проект, на який нема огляду на Ютубі, лише є текстовий огляд в телеграм-каналі, на який я дуже раджу підписатись, серіал «Перехоплений рейс». Отож, незважаючи на хороший каст акторів і, в принципі, на зіграні їми ролі, під цим більше нічого не стоїть. Хто захопив літак? Що це за організація, яка кришує це все? Чому так мало розкривають героїв? Чому головний герой, який є перемовником, так мало робить перемовин? Як бачите, питань набагато більше, ніж відповідей. Чесно, ледве досиділи до кінця, хоча, здається, в серіалі всього 7 серій. Він не тримає в напрузі, ну, можливо, лише в деяких моментах трошечки. Він не несе ніякої думки. Просто тупо потрачений час. Опа-па, на цьому місці вбивці квіткової повні. Скорсезе зняв шлак. 3,5 години нецікавого фільму, де його намагається тягнути Лілі Гладстоун, яка вже за цю роль отримала «Золотий глобус» і точно побореться за Оскар за цю роль. І реально дуже багато змінилось би в цьому фільмі, якби в центрі сюжету стояла не історія персонажа Ді Капріо, а історія Моллі, якби глядач до останнього не знав про участь її чоловіка. А так все очевидно з перших хвилин. Фільм не дає інтриги, купу непотрібних сюжетних ліній. Ну і якби я хотів подивитись художню документалістику, то я б не дивився художню документалістику. Якби я хотів подивитись вижимку якихось історичних фактів, то я думаю, я знайшов би якусь хорошу документалку. Також відсутність режисури в фільмі і номінація Скорсезе на різні премії дуже розчаровує. Я сподіваюся, що решта нагородного сезону пройде без нагород для цього фільму, окрім Лілі Гладстоун. Вона в цьому фільмі єдина топ.
На п'ятому місці, як сказав Вадим на проєкті року, містер Джон Уік 4. Їхати на рейках одної історії 4 фільми – це ще треба вміти. І не сказати, що в четвертому фільмі вони це роблять уміло. Хронометраж 2,5 години не робить цьому фільму дивідендів, а бійки вже не такі винахідливі, як умовно в третьому фільмі. Постановка не така цікава, незрозумілий фінал цієї історії і продовження на п'ятий фільм – це взагалі що? Добре, що хоч акторський злодій Скарсгардом був зіграний непогано. Але в загальному не те, щоб я очікував чогось неймовірного. Просто не розумію, як критики, які звикли шукати у всьому потрійне дно, влупили цьому фільму настільки високі оцінки, тому що він дуже поверхнісний. На цій сходинці за крок до призової трійки зупинився єдиний проєкт в цьому топі від Марвел, ну, тому що, напевно, я не дивився фільм Марвел іще. Серіал «Таємне вторгнення». Неінтригуючий сюжет, незрозуміла мотивація героїв, купа умовностей, кіношних штампів. Сильно ж знову розпинатись не буду, ви просто можете глянути мій огляд на каналі. Просто дивно, вже який рік бачити улюблений кіновсесвіт в такому стані. І перед трійкою найгірших проєктів є невеличкий відступ, тому що в мене цей проєкт був би на 11-му місці, але про нього розкажу не я, а людина, яка більше в темі, читала книгу, ну і так далі.
Всім привіт! Моїм найбільшим розчаруванням минулого року став фільм «Приквел голодних ігор. Балада про співочих пташок та змій». Так, звичайно, в книжці ти можеш розписати, розказати почуття, думки персонажів за одну секунду в 3 сторінках, але у фільмі відверто незрозумілий сюжет. Саме прийняття рішень в фільмі повинні бути акцентованіші. Через це і кульгає акторська гра. Але найбільше постраждала третя частина. Вони ніби показали свій авторський почерк. Але, чесне слово, краще б взяли книгу і дзеркально реалізували її в міні-серіал.
Бронзу сьогодні забирає фільм, який я вважаю гівняним в прямому сенсі цього слова, «Трикутник смутку». Затягнутий хронометраж, дуже груба сатира, незрозумілі персонажі і їх вчинки. Можливо, як то кажуть, я ще не доріс до цього рівня постіронії. Можливо, я його дивився з певним непідходящим станом, ще й на той момент я його дивився в російській озвучці. Я ще тоді не дійшов до усвідомлення, що краще дивитись або українською, або на оригіналі з субтитрами. Але оці всі фактори аж ніяк не змусять мене колись передивитись цей фільм.
Срібним призером сьогодні стає наш український телесеріал «Жіночий лікар. Нове життя». Чесно, я нічого не покладав на нього, це просто відверто поганий проєкт. І те, що вони знімали останні серії за 5 днів до завершення серіалу, і те, що вони випускали спочатку по 2 серії в день, але потім зрозуміли, що вони ж не вивозять. Поганий сценарій, акторська гра і так далі, оце все я розповідав у відео, тож не буду зосереджуватись на поганому. Але куди ж без поганого, якщо це рейтинг дна? Отож переможець мого суб'єктивного рейтингу – це абсолютно жахливий, з поганим всім фільм «Щедрик». Як би сумно це не було, що цей рейтинг очолює саме наш український проєкт, це так і є. Якщо брати 2022 рік, то в тому році найгіршим проєктом також був український фільм «Все буде ок». В цьому фільмі дійсно погано все. Я не розумію людей, яким він подобається. Я не розумію, чому в нього на різних агрегаторах оцінка стоїть 8. Там можна за щось зачепитись, але це дрібнота. Спілкуючись з людьми, які його подивились, я не чув жодного схвального відгуку. І ще, випереджаючи коментарі, ніколи історичний контекст, порівняння з сучасністю і так далі не замінять хоча б нормальної історії. Отож, офіційно, на моєму каналі це дно року. Пишіть в коментарях, що думаєте про такий рейтинг, чи робити інші топи. Пишіть свої найгірші проекти року. І я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!